Всім вітання! Пропонується на продаж ось такий автомобіль. Це Skoda Octavia Tour з один і шість звичайним атмосферним двигуном. Автомобіль дві тисячі четвертого року з невеликим пробігом. І саме цікаве, що автомобіль досі у рідній фарбі. Зараз це я продемонструю. Капот дев'яносто дев'ять не фарбовано, сто два не фарбовано, сто десять не фарбовано, вісімдесят дев'ять не фарбовано, вісімдесят два не фарбовано, сто двадцять не фарбовано. Ось так арка виглядає. Так, далі дверка дев'яносто три, сто шість, сто вісім, також не фарбовано. Дах вісімдесят шість не фарбовано. Ось так виглядає поріг. Показую. Показую салончик і внутрішню частину автомобіля по стійкам. Ось так виглядає по салончику. сімдесят дев'ять не фарбовано, сорок два не фарбовано, п'ятдесят чотири не фарбовано. Ось так карта виглядає. Ще раз покажу питання детальніше по салончику. Так, далі дверка дев'яносто два, вісімдесят п'ять, сто три. Також не фарбована деталь. Ось так ззаду виглядає по салончику. шістдесят три, п'ятдесят шість. Ось так карта виглядає. сто два. Ось так арочка виглядає задня. сто вісімнадцять, дев'яносто, сто чотирнадцять, не фарбовано, ляда вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, вісімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят п'ять, сімдесят три, не фарбовано. Показую, як є. Ось ніяких рижиків понизу немає. Ось це тільки скольчики невеличкі є. Далі показую багажне відділення, досить велике багажне відділення. Є коврик, що є великим плюсом. І є повноцінна запаска, є знак, є ключі, є домкрат. Ось так все виглядає. Є також задній фаркоп. Це як також великий плюс. Далі проходимо з товщиноміром сто сімнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто, сто вісімнадцять, дев'яносто чотири. Ось показую. Далі арка. Ось тут є царапки.
Показую, як є. Далі дверка сто сім, дев'яносто дев'ять. Також деталь не фарбована. Ось так по салончику виглядає. Ось внутрішня частина ось тут. шістдесят один, п'ятдесят три, ось так. сто шістнадцять, сто дванадцять, сто два, дев'яносто три, вісімдесят дев'ять. Ось так показую поріг. Далі показую внутрішню частину з передньої частини. п'ятдесят сім, вісімдесят п'ять, п'ятдесят вісім. Ось так виглядає по салончику з цієї частини. Є коврики резинові, задні і передні. Ось так карта виглядає. Так, далі дев'яносто три, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, дев'яносто сім і капот ще раз сто шість. Ще раз з цієї сторони дах покажу. сімдесят вісім. Ось так виглядає автомобіль. Досить гарно на таких шістнадцяти титанових дисках. Солідно виглядає. Ось. Зараз я ще продемонструю, як заводиться автомобіль, а також покажу салончик. Автомобіль має два ключі. Ось показую, що є два ключика. Магнітола простенька, оригінальна. Ось такий пробіг сто шістдесят сім тисяч. Так, зараз я продемонструю, як заводиться автомобіль. Відкрию капот і заведу. Так. Ось так працює двигунчик. Зараз я спробую відкрити. Трошки незручно однією рукою. Ось. Ось так він працює, двигунчик. Ніякого пару немає. Ось був пробіг сімдесят тисяч. Ось в п'ятнадцятому році абсорбер був пробіг, замінений комплект Г Р М на сто тридцять вісім тисяч. Це в двадцять першому році. Ось так все виглядає. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть.